Мої дівчатка, ось дивіться.
Да? Так.
Це Катя Бужинська, це Тетяна Доканіна, це Галина Яремчук, це, це Свята Джавеліна, це Україна.
А це? А це?
<laughs>
Оля, скажи, будь ласка, яка е, зараз твоя нове твоє творіння буде в мене в машині як талісман тих, які я буду возити на війну і приїжджати за новим? Вони, може, полегшать мені це, яка от, ти, ти подивися, і від серця відвіє, я щось для тебе теж зроблю.
Мгм. <laughs> Ем, Нещодавно мені дівчата запропонували прийняти участь в ярмарку і надати свої, ну, скажімо так, товари, не знаю, те, що, те, що б я хотіла, творіння, да, творіння, творіння, <laughs> надати свої творіння.
Творіння, а не товари. Вчися нормальною мовою.
І, і так як в мене творіння крупногабаритні, <laughs> це картини, я вирішила, що треба зробити ці картини набагато меншими, так, щоб кожна людина, яка захотіла, могла до себе взяти це творіння.
Мгм.
І я ем, взяла, є в Литві такі ангелики, ангели, їх дуже люблять в Литві, і я з них вирішила зробити нашу берегиню мотанку. Це сама перша мотанка, берегиня. Е, я її таку зробила, ну що, ось <laughs> з характером така, що вона нікого, ну, свій рід, свою хату не дасть, ну, образити. І потім вже я почала робити саме зі своїх картин міні-копії, такі, щоб от були в кожній хаті. Ось ця буде розіграна між тими людьми, яка, які задонатили на З С У саме в Литві. Ми збирали на засіб РЕБ. І ця, з цієї мотаночки почалось саме збирання грошей Як. І от вона буде таким призом. Е, Ця мотанка поїде в Сакартвело. Е, Це мотанка з фільму «Пробудження». Е, Її мотанку саму грала Галина Яремчук. І ось ця мотанка поїде в Сакартвело. Це свята Джавеліна. Е, Вона поїде в Авдіївку до мого друга, який там несе службу, обороняє нас, нашу країну. А це дві мотаночки, це також з моєї картини, це відомі співачки Катерина Бужинська і Тетяна Доканіна. Я ними дуже надихаюсь, вони для мене такі берегині. Ну, всі жінки українські берегині, але от чомусь <laughs> вони мені саме так, не знаю, я...
Катя Бужинська просто і сучасна, і ота берегиня, от така, яка є світлим, сонячним і небесним, то просто класика.
Так, так. Так, ну, я дуже їх обожнюю, я з ними спілкуюсь, з Катєю, з Танією. Ну, я їх обожнюю просто, вони такі дуже...
Ото що, таку обожнюю, що ти хочеш мені на війну подарувати машину, щоб мене більше не контузило, не зривала Катя Бужинська. Тим більше вона моя подруга, вона в Чернівцях живе.
Можна, то якщо що, поїде. <laughs>
Дякую, дякую. Слухай, це дійсно богиня. Добре. Я тобі теж сьогодні з ангелами дещо підсуну.
Дякую.
Не переживай.
Я не переживаю.
Значить, це дуже гарно ти розказала про ці ангели, і це треба зараз, до речі, якраз ця тема твоя, яку ти знайшла, так само, як ти знайшла у, оце в мотанках портрети жінок, от невідомість, оце. Ти, я в Італії говорив, от зараз готуємо великі, велику статтю, я готую про тебе для журналу «Жінка – це жінка».
Мгм. Мгм.
От. Я хотів тебе запитати спеціально цього журналу. Бути жінкою важко?
Мені ні. <laughs>
А що це значить бути жінкою?
М. Ну, я не знаю. Я така, яка я є. І <laughs>
Ні, я знаю, що ти така, як я. А бути жінкою сьогодні? Що це?
Ну, для мене особисто бути жінкою – це бути е, матір'ю для своєї дитини, люблячою, підтримуючою. Бути жінкою для свого чоловіка, також люблячою, підтримуючою, підтримувати чоловіка. Е, бути жінкою – це бути гарною подругою. Е, ну, у мене дуже багато друзів, яких я обожнюю, які, ну, люблять мене, я стараюсь підтримати. Бути жінкою – це бути дочкою хорошою. Я також люблю, обожнюю своїх батьків. Для мене мама – це авторитет з дитинства, і я її, ну, як боготворю, да, там, <laughs> ну, Е, Для мене мама авторитет, я її обожнюю, да, я її дуже люблю, е, бабуся і царство небесне.
Ну,
Ну, не знаю, бути жінкою – це поважати інших, поважати себе. Ну, це в моєму розумінні. Я не знаю, як в кого м, ще там, да, ну, в мене якось це так.
угу. Розумієш, мені зараз, що не саме сумно, Ватикан замовив фільм.
Мгм. Мгм.
Художній, бо документальний там неможливо зробити. Я був в числі тих, хто перші емігрували в Італію, це дев'яносто п'ятий рік.
Мгм.
Я бачив тих перших.
Мгм.
І я побачив очі тих перших сьогодні, коли одна жінка, яку я знаю тридцять років,
Мгм.
поїхала в Італію, гарувала, скільки принижень, скільки всього, висилала гроші, побудувала палац, купила всім дітям машину.
Мгм.
Ну, все зробила, вивчила їх, внуків вивчила. І їй сімдесят років зараз.
Мгм.
Вона повернулася от на Різдво в Україну.
Мгм.
З радістю хотіла, ну, з дітьми провести. Е, діти сказали, надовго мама приїхали?
М.
Вона каже, ну, каже, я приїхала додому. Ну, ви знаєте, там у нас, я до дітей не можу, у них своє життя, у них свої там розмови по телефонах, е, у них по кімнаті є на другому поверсі, ви ж туди не підніметесь, вам важко.
Мгм.
Ну, в салоні ми теж вас не розмістимо, бо до нас друзі приходять. Там біля кухні є така наша комірчина, де ми там поставимо вам розкладушечку, ну, побудете.
Мгм.
Але дивіться, поїдьте там в Італію, там ще якийсь старий дід, щоб ви ще, ну, і компанії пожили біля нього.
Мгм.
Вона приїхала до цього єпископа, ну, одного, якого знала ще він священник був.
Мгм.
Каже, отче, дайте мене кудись в монастир. Він каже, монастирів нема зараз таких, щоб так старих брати.
Мгм.
Він каже, тому ми зараз збираємо гроші, хочемо в Римі, на околицях Риму побудувати будинок для цих престарілих викинутих мам.
Мгм. Да.
От. І для мене це, знаєш, таким шоком було. І я хотів тебе е, запитати таке незвичне питання. Е, бути мамою, народити, кохати, е, потім, ну, тих людей, яких ти приручила, які, з якими ти, як кажуть, віддала свої, свій той алгоритм любові,
Мгм. Мгм. Мгм.
коли вони, ну я не кажу, діти так відреклися, бо це так, ну, щось, щось не там так спрацювало.
Мгм. Мгм.
А коли от підходить, підійде старість, особливо ти ж зараз, як кажуть, віддала свою любов, своє серце трошки старшому чоловіку, як ти, на, хоч на пару років.
Мгм. Ну, на сім років.
Ну, на світ це ще не страшно. Але є, що наші жінки віддають і старшим, потім їх використали і просто викидають.
Мгм.
Це раз. Це теж бути жінкою. Але я не про це хотів тебе настроїти.
Мгм.
Я хотів настроїти про те, що зараз в Європу виїхало шість мільйонів наших жінок.
Мгм. Мгм.
Хлопці на війні стають іншими, вони жорстокішими стають, вони тими.
Мгм. Да.
Вони починають пити, може хтось і наркотики вже попробував, щоб це біль за, за це, не знаю.
Мгм.
І коли вони там рідко зв'язуються, ті жінки вже два роки там.
Мгм.
Італійці мимо не пропустять.
Мгм.
Що буде з нашими жінками, з нашими сім'ями, з нашими чоловіками через рік, після перемоги?
Ну, це важко сказати, тому що м, я не можу сказати напевно, тому що я не в цій ситуації, я не можу, я навіть не знаю, як би я поступила. Колись в мене запитали, якщо тобі, ну, ві- як зрадить твій чоловік, що ти зробиш? А я сиджу і кажу, я не знаю, що я зроблю. Тому що я- ні, я не казала такого.
Він не зрадить.
Е, тому що це, ну, він жива людина, він не моя особиста річ, якій я впевнена сто відсотків, що оце ось моє і все. Ні. Е, він жива людина, він має право в- влюбитись там в когось іншого. Ну, це таке життя, це зрозуміло. Ну, коли в мене така ситуація на- прийшла, перший <laughs> чоловік, да, е, я в нього запитала, чи кохаєш ти ту дівчину? Він сказав так. Я кажу, ну так що ти кохаєш, то йди до неї. Хоча мені всередині було боляче. Ну, я розуміла, що, ну, я його не збиралась прив'язувати дитиною там чи ще чим-то. Я йому дала право вибору. Я сказала, якщо ти любиш, ти можеш піти до неї або залишитись зі мною, і ми все, ну, з- почнемо з нового, з чистого аркуша паперу. Так? Е, Він вирішив е, піти, і я його відпустила, то що це нормально. І я вважаю, що кожен робить свій вибір. Якщо жінка хоче в Італії м, жити з іншим чоловіком, ну це її вибір, це її життя, вона е, об- обрала таке життя. Якщо жінка вирішила залишитись з чоловіком з проблемним, я знаю такі сім'ї, да, вона страждає, ну це її вибір.
Але, вибач, тут ситуація трошки інша. Чоловік на передовій рік і вже висилає її, висилає її, щоб вона жила достойно, не працювала в Європі, сто тисяч.
Угу. Угу. Це на сумлінні жінки, це її совість.
Це дві, це дві з половиною тисячі євро. Він висилає її кожен місяць, бо там діти, там треба, що нічого не відказувати, все, він, ну, в принципі, йому тут в Україні нема де їх тратити.
Так. Угу. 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 Ну так, я знаю такі сім'ї, да.
От. І вона там купила вже машину, купила друге, третє за цей час. І вона відчуває, що вона якась незалежна. А де просто оце, я розумію, що ти сказала, що вільний вибір, а де ота є відповідальність?
Це, й- це особисто її діло. Ну, я не можу судити, тому що та, е, я розумію, що це, ну, неправильно, але я не знаю, як би я поступила в цій ситуації.
Ну, ну я, я не сужу.
То що, ну, ну, напевно, що я б так не зробила, але, ну, я не знаю.
Я не можу сказати, що от я така правильна, я така хороша. Ну ні, то що я не в такій ситуації. М. Знаєте, як мені з- колись казали, що от е, президент там чи хто там, ди- директор, депутат, вони там гребуть гроші, вони нас, ну, там на посаді. А я кажу, а якщо вас посадять на цю посаду, що ви будете робити? Ну, я не знаю. Я, я кажу, навіть мене по- посади на ту посаду, я не знаю, що я буду робити. Чи я залишуся людиною, яка виносить все з хати, да, там, аби бу- було добре, чи я буду грести собі е, відрами. Ну, я н- Ну, була, звісно, ситуація, де я могла гребсти відрами, але, дякуючи Богу, <laughs> в мене совість чиста. Тобто, е, ну, мені, я просто е, з дитинства мене батьки воспитували, що чужого не бери. І все. І я так свою доньку я, е, в- воспитую, що чужого не бери, е, треба жити так по совісті. Тому, ну, важко що сказати за ту жінку.
Ні, то не одна жінка, це е, мільйон жінок.
Ну, да, да. Ну, я знаю, в нас, в нас і в Литві такі є. Ну, я не можу їх судити, тому що, да,
Ні, не туди. Але скажи, будь ласка, і вони б'ються, що вони патріоти, що вони Україну люблять, що вони там все тут виступають, плачуть перед камерами, що вони біженки, що там розбомбили, що їм боляче.
тайне становиться явним.
Але, але прояв е, отакої байдужості до свого чоловіка, е, який там воює, який, ну, найстрашніше переживає, і не підтримати його, а так, ну він же дізнається про її походеньки там в Італії, все.
<laughs> Мгм. Мгм. Я ж кажу, все тайне стане явним.
Да, і це для нього буде більший удар, ніж вистріл е, там з російської ракети, яка рядом впала.
Да, да. Так, на жаль, це так. Да.
І, ту, і казати, це двоякість, це вже якась байдужість, любити Україну, не любити того чоловіка, з яким ти народила дітей, і все, але тільки то, що там тобі появилися якісь, ну, такі еферійні блага на якийсь час, ресторани і того, що ти не мала там у себе в селі, то, вибачте, це, це підло.
Мгм. Ну, так, це і...
Я от називаю таким словом, байдуже підло.
Ну, так, мабуть, так. Ну, я ж кажу, я м, не знаю, як жінка, і що нею, да, двигало тоді так робить.
Ну, я тепер хотів би так більш надивитися до цього журналу «Жінка є жінка», запитати таке незвичне, що от ти малюєш жінок так, як ще ніхто не малював до тебе.
Мгм.
От, в сакральному такому е, виді, що вона є оберіг добра, любові, е, е, цієї тепла оселі, всього.
Є образи, які ти навіть конкретизуєш, хто там, ну, як ти сказав, Катя Бужинська, там ще Олена є, інші є.
Так. Мгм.
Але мені хотілося все-таки, я знаю, ти знаєш, я дуже добре знаю про сакральну мотанку, і, ну, я не хочу зараз все тобі розказати.
<laughs> Так. Мгм. Мгм.
Але от що ти вкладаєш, коли ти їй закриваєш обличчя очі? Жіночі очі – це її душа, і кожен чоловік може считати всю душу, все в очах.
Мгм.
Весь всесвіт, твій всесвіт є в твоїх очах. От я зараз бачу твій всесвіт.
Так.
От. Тому от розкажи це, як образно, е, таким символом древньоукраїнським ти закрила обличчя цих портретів. І для чого це?
Е, ну, мотанки закривають е, м, обличчя, щоб ворог е, не міг їй нічого зробити, тому що вона оберігає весь рід. І коли завдається шкода мотанки, то завдається шкода роду, т- в неї нема захисту. І тому я вирішила, ну, продовжити підтримати цю традицію. І дійсно, очі – це, ну, всесвіт, е, через який можна, ну, прочитати. І для того, щоб не зчитувалося якоїсь такої інформації, ем, через яку можна завдати шкоди, тому закриваю очі також е, мотанки. Але все одно в неї є душа, в неї є очі, і вона все бачить. Тобто це не сліпа якась, е, м, вона все.
Я особисто бачив, як ти тут з дітьми робиш майстер-класи, вчиш. Що ти вчиш дітей?
Ем, в першу чергу я вчу їх, ем, не вчу, я скоріше в них вчуся. <laughs> Е, але мені хочеться, е, щоб вони навчилися слухати себе, е, м, м, про майбутнє щось е, фантазувати, мріяти, якісь цілі ставити, тому що є такі, е, ну, завжди я перед тим, як ми щось малюємо, я кажу, це не прості там гори чи що, е, це ваша ціль, ваша мрія. І коли ви е, малю-, промальовуєте гору чи сонечко, це ви е, с-, м, ставите собі за мету досягти цю ціль, е, щоб здійснилася ваша якась мрія. І е, мені подобається те, що буває, діти приходять, ем, ну, такі невеселі, сумні, в когось якісь е, відбулися н-, не дуже події, але за час малювання, спілкування вони розмальовують свій всесвіт, вони щось мріють, уявляють, і вони вже йдуть е, від мене, ну, з новими емоціями радості, щастя, і мені це дуже подобається. І Потім ці діти приходять до мене ще, там, за, і вже я бачу, вони приходять, ну, інші, зовсім інші. Мені це дуже подобається. І я в них вчусь також фантазувати, малювати якісь такі цікаві речі, своє також майбутнє. Це дуже
А чи є в світі щось, до чого ти байдужа?
не, важко сказати, мабуть, ні. <laughs>
Ну, зараз е, у світі е, дуже багато байдужих людей. Вся поруч байду, е, депресії, всякі, всі.
Мгм. Мгм.
І навіть зараз Швейцарія оголосила, ну, я в тому участвував, навіть виграв зараз е, такий проект, три проекти на Європу.
Мгм.
Як подолати байдужість?
Мгм.
Як подолати байдужість тих, хто, ну, десь там, не в цьому приміщенні, не в цьому музеї українському, який ти зробила. Ти ж не байдужа до того, яка Україна буде, яка є, яка була. Як побороти цю деку байдужість тих, хто приїхав сюди?
Це дуже важке питання, тому що в нас є багато жінок, ну, от я з ними спілкувалась і кажу, приходьте до нас в музей, там, чи сітки плести, чи малювати. І вона мені каже, от я не можу, у мене депресія. Вже другий рік у людини депресія. Може, ти на роботу кудись ходиш? Ні, я не ходжу, у мене депресія, я сиджу вдома. Тобто людина взагалі нікуди не ходить, нічого не хоче. Ну, важко сказати, що, що саме цій людині треба зробити, тому що, ну, це треба не один день з нею пропрацьовувати, спілкуватись. Вони є, не йдуть зовсім на контакт. Тобто сказала і все, я вже її півроку, може, і не бачу, цю жінку. І вона ніде не, ну, не читає ніякої інформації, нічого. Ну, їй не цікаво. Вона сидить, страждає. І буває таке, що приходять справді люди, я їм кажу, ну ви візьміть вдома, сядьте, помалюйте щось, зробіть якусь поробку, посадіть квітку. І з цього, ну, посійте своє насіння любові кудись, да, там, в щось, зробіть комусь приємне, допоможіть бабусі якійсь. Ну, не будьте, справді, не будьте байдужими до чийогось там, ну, горя, там, не знаю. Коли ти допомагаєш іншим, то ти виходиш з цього стану. Ну, це моє, я не знаю як.
Ну, це всьому, це загальне.
Так, так, так.
Звісно, хочеться, щоб все в світі було гарне, красиве, без війни, але такого нема, тому що дуже багато людей, ну, злі, вони самі на себе зляться і зляться на весь світ. Не до, не долюблю.
Як, як ти створюєш тут гармонію, в якій люди приходять заряджатися якимось позитивом українським? Як тобі вдалося тут створити таку гармонію, навіть маючи піч, яка і світиться сонцем, і гріє по-особливому без тепла?
Ну, можливо, тому що е, всередині е, кожної людини є любов, да? І ем, цю любов треба як витягти, якщо вона глибоко закопана. І м, дякую дівчатам, які тут е, зі мною, вони допомогли створити цей прекрасний простір, тому що м, вони люблять Україну, вони люблять е, те, що вони роблять, і це передається, ну, навколо, навколишнє там середовище, тому що вони хочуть зробити світ дійсно кращим і допомагають мені також в цьому. Я думаю, що все ти навколо створюєш таким, яким ти є сам. Тобто людина, в якої всередині не все добре, вона не створить затишок і гармонію. Навіть якщо буде розповідати всім, ой, це там, приходьте до мене, все класно. Ну так, я ходила до таких людей, в яких всередині не дуже все, а вони створювали навколо себе ореол прекрасного. Ну, не було цього, не відчувалося ні в деталях, ні в чому. А так, не знаю, я всередині дитина <laughs> якась весела, і, можливо, тому
Ти щаслива?
я щаслива, так.
Е, я знаю жінку в Італії, який, ну, італієць за багато років створив золоту, ну, може, клітку, може, то не клітка, ну, що хоче, вивчив дітей, допоміг дітям там, ну, все, і всім зробив, і там документи, ну, ну, все, що треба.
Угу. Угу. Угу.
І зараз е, вона живе з ним.
Угу.
Він їй за те, що, ну, значить, ну, там, я не знаю, чи як чоловік і жінка, я сумніваюся, але він їй платить за те, що вона присутня в його житті п'ятсот євро кожен місяць.
Угу. Угу. Чого так мало?
Ні, ну, спитаю. У нього є більше, але це він платить їй так, кеш, щоб вона мала медичну страховку, там це є мінімальне.
Угу. Угу. Угу.
Але він дає їй, вона кожен день хоче йти, каже, там є знижки, там є така річ, яку я хотіла купити.
Угу.
І кожну неділю вона відправляє такий пакет в Україну, що важко вдвох нести.
Угу. Угу.
І вона мені каже, в мене зараз депресія, нічого не робить, спить, йому не готує, посуду не миє.
Хай малює.
От. Не вміє, мабуть, або не хоче вже, наскільки
Не хоче. Малювати всі вміють. Я, ну, не знаю, мені здається, всі вміють малювати. До мене, бува, приходять е, жінки, кажуть, я в житті взагалі не малювала, навіть в школі. Я кажу, в мене малюють всі. І вони виходять з такими очима, кажуть, Боже, як гарно, це я намалювала? Кажу, так. <laughs>
Бачиш? Є талант передавати на відстані вібрації.
Так. Головне, е, щоб людина в себе повірила, що вона зможе.
Скажи, будь ласка, ще таке питання. Як виховати українських патріотів?
Ну, як виховати? <laughs> Так, колиска патріота. Е, ну, це потрібно, щоб... е, От я вважаю себе патріотом, я люблю дуже свою країну, і я взагалі ніколи, ну, не мріяла кудись виїхати, ну, але так сталося, що я виїхала, та ще й заміж вийшла за кордон. Ну, для мене це, м, коли мені запропонували поїхати, я не хотіла, і я казала, я ні, я нікуди не поїду. Е, тому що я думала, що патріот повинен бути от в Україні, так, за кордоном, все, ти вже не патріот, це я так думала. Виявилось, ні.